Наступна наша ментор, а, наша зіркова ментор Валентина Олеярник. Вар-, Валентина, підключайся, наша мільйонер. Боже, яка ти гарна! Боже, які ви, дівчата, всі гарні, просто не можу налюбуватися. Вам так личать оці спортивні костюми. Просто вау, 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 вау. Привіт! Як пройшов тиждень?
Привіт, привіт. Це марафон для мене, якщо чесно. Бо, знаєш, коли ти тільки виходиш з трансформації, це як ти тільки прокинувся і зразу побіг. <laughs> Тому оця картинка, вона прям, прям реально в тему. І я хочу відразу сказати таку штуку. Я, чесно, розгубилась на початку, бо ніколи не була в такій, ну, не знаю, дівчата, напевно, точно так, кажу зараз про себе. Я ніколи не була в такому форматі роботи, коли е, з дівчатами одночасно працюють ще чотири менторки, да? І типу, ти, боже, боже, а що їм дають? А тим більше ми з Оленою, да, працюємо теж, ну, якби в цих е, тонких планах теж, да, і я така розгубилась, думаю, боже, а вдруг Олена їм там все дасть, а що я буду давати? Ну, типу, знаєш, у мене такі були питання, і я прям е, навіть розізлилася, думаю, що за фігня вообще? Що мені робити?
Що це вона придумала? Та Ната Весна, блін, що вона таке нам, напридумала?
Да. От, і мене, і мене це взбудоражило, а потім, ну, типу, знаєш, я кажу, сильні люди не ті, хто не мають слабкості, а ті, хто швидко їх визнає і е, справляється з ними. Тому я така думаю, так, стоп, вдох-видох, що, ну, типу, я багатогранна. Я працюю, я і в фінансах сильна, да, і в грошах, ну, тобто і в мисленні, от в цьому, слава Богу, <laughs> Боженька мене наградив цим всім. Вот, тобто є, в мене дуже багато інструментів, які я можу вибрати. Вот, і коли я, ну, якби успокоїлась, така, так, все, думаю, якщо що, ну, зорієнтуємося. І плюс думаю, ні, треба з дівчатами зідзвонюватися, тому що коли немає цього конекту, ти взагалі не розумієш, що давати. І я назначила відразу зідзвон, щоб відчути кожну дівчину, кожну учасницю, і все. І після цього пошло-поїхало. В мене енергія з'явилася, і все, я переключилася відразу з себе на них і понеслась.
І, і, і якщо до-, і якщо дозволиш, е, скажу, що це, знаєш, трошечки така, може, десь також конкуренція між вами, як між дівчатами. Вони бояться вилетіти, а ви бо-, боїтеся, може, щось не додати, щоб скажуть, ну той ментор вже стільки дав, а ця стільки. І це трошечки теж класна річ, як думаєш?
Ну, тут не, не, я, я не в такому контексті, я тут не порівнюю, хто більше, хто менше, тут немає такої, напевно, вимірної одиниці. А в плані того, що, ну, типу, коли ти не знаєш, з чим інший ментор працює, то тобі складно якби свою стратегію вибрати. От я в цьому контексті.
А, вот. А потім, коли я зідзвонилася, все, я з-, а потім стоп, в мене ж енергокарти є, унікальний продукт на ринку, просто він в мене недавно з'явився, і, типу, я сама ще не зрозуміла, знаєш, що думаю, бляха, це ж, цього ж ніхто взагалі не робить, ніхто, тому що це я придумала. Да, на базі вже існуючої науки, але сама методика і підхід, він мій, тому що я сама з собою розбиралася, і, ну, типу, думаю, це ж вау, я дівчатам зразу це запропонувала.
Круто. Розкажи про кожну дівчинку. Ну, такий короткий їм, е, як розборчик зроби. Про Альону, про нашу, Ан-, о, точніше, Антоніну, вибач, будь ласка, про Антоніну.
Да, Антоніна, мені здається, у неї сам, самі глиб-, ну, як мені здається, такі достатньо глибокі процеси <laughs> відбуваються, у неї інтенсивно все відбувається. А, і зі мною, да, і енергокарта її трошки, ну, тобто от вона прям побачила багато чого, потім сесія, а, теж в глибину полізли, а, познімали теж свої слої, якби, і мені здається, у неї прям такі процеси відбуваються серйозні. От, ну вона дійсно прям молодець, це правда. А, от. А далі Тома, да, от, до речі, сторіс, я дивилась цю сторіс, яка з басейна, вообще ідеальна, ідеальна сторіс.
Тома. Угу.
Ну, типу, я от тут в чаті написала, зараз для всіх скажу, хто а, дивиться онлайн. А, тим, хто боїться виходити в сторіс, вам, ну, просто несказанно повезло, тому що а, зараз тренд на неідеальність. Вот, все, вже вилизані інстаграми, всім набридли. Да, картинка буде працювати, вона завжди буде, мені здається, працювати, але оці, ну, типу, неідеальність, допускати неідеальність, люди за цим дуже сумують, і тому ви починаєте сразу <laughs> ход конем, <laughs> от, сразу заходите з ноги, з неідеальності, і це, ну, ви можете увірватися в Інстаграм саме з цим і захопити свою увагу, свою аудиторію, яка втомилася від успішного успіху. Так що це ваш час зірковий. А, а і, да, Том, Тома.
Так.
А, вот, тому класно, да, Тома змінилася. От я, коли вона навіть казала тут, да, представлялася, а, вона була трошки якось сумною, мені здалося, трошки такої енергії в неї набагато менше було. А зараз видно, що в неї з'явилася ця енергія, і це прям дуже видно. Ну, мені особисто це дуже видно.
Я також бачу дуже вже конкретні і реальні зміни у дівчат, даже за такий малий термін, просто за малесенький. А, і от, ну, зміни дуже, ну, я їх бачу точно і буду на них, е, ну, робити акцент, щоб вони ще зростали. Розкажи про Віталію, будь ласка.
Віталія. З Віталією ми саме сесію не проводили, бо я проводжу сесію по запиту, і ми говорили, Віталія каже, в мене зараз якраз процеси відбуваються певні свої, от, тому сесію ми не робили. А, чесно кажучи, я не бачила про зміну а, точки Б, але судячи з того, що було сказано, це супер вау, тому що, ну, дійсно, дійсно, коли ти розумієш, до чого ти прагнеш, і воно твоє по душі, а, тоді буде більше енергії і ресурсу даватися на цю всю історію. А, я дуже рада, що їй зайшло, а, да, в енергокарті, що можна поєднувати е, саме і духовне, і, ну, красу зовнішню, внутрішню, бо воно, ну, воно прямо ратифікується, якби, ну, це от, от єдине, ну, якби, да, це прикольно.
Ну, ти, ти просто трошки така інакша. І, знаєш, мені це дуже подобається. Ти просто така, от, як ти сказала, багатогранна і унікальна. От не знаю, просто якийсь алмаз у нас тут, і я дуже просто щаслива, що ти в нас є. Ти така різна, знаєш, буваєш і різка, буваєш і така. І я теж думаю, так, зараз вона мене поб'є або піде з проєкта.
Спортка, да, воно таке.
І мені так все подобається. Знаєш, я люблю це, оцей вогонь, оцю страсть, і о, в, те, в тобі воно все поєднано. І оці знання глибинні, і те, що ти е, поєднала е, у Віталії оці два аспекти, ну, для мене це взагалі шок, розширення, і, і просто я кажу, вау, Боже, я б ніколи не задумалась, ну розкажи про це, <laughs> як ти до цього прийшла?
А, ну, це не, це не я придумала, да, це енергокарта видає. Тобто я дивлюсь по даті народження, дата, час, місце народження, індивідуальну енергію людини, якби, і під це, що їй може підійти. От, які, е, який тип монетизації, як проявлятися, навіть де жити, є таке поняття, як геоматриця, і куди інвестувати, ну, взагалі все можна глянути, куди можна інвестувати, куди не можна, в який місяць краще в таргет вкладатися, в який там не вкладатися, де краще, знаєш, побути з собою, попрацювати з тілом, а де краще тапок в пол і прям хорошенько поднажать. Вот. Тому це от, ну, там все реально можна глянути, і от для неї ось таке вийшло.
Дуже круто, дуже цікаво. Розкажи про а, Олю.
А, Оля, а, Оля, а з Олею ми теж поговорили. Я, я особисто зрозуміла, знаєш, бувають часи, коли сильно в голові там ковирятися прям не треба. От реально, буває, коли треба прогрузитися, буває, просто бери і роби. І я їй тоді сразу сказала, тобі до Альони, матриця в тебе, ой, не, не матриця, господи, енергокарта в тебе вже є, тому що там вона теж простроїла їй, да, які, на що спиратися, які їй мати продукти, по яким чекам. До речі, червона лінія у всіх дівчат, у всіх мають бути високі чеки. Тобто, ну, у всіх преміалки, у всіх преміалки.
Дуже, дуже круто.
Я так думаю, я коли дивилась, думаю, офігеть вообще. Вот это у нас тут это, віпи забрались.
Ну, вони вийдуть на високі чеки, ми ще це побачимо.
Да. А, вот, тому, е, тому, е, судячи з того, що ми поговорили, я кажу тобі сразу до, до Альони, от береш оцю енергокарту і там уже стратегію вибудовуєте, тому що там тільки бери і роби. Вот. Ну і Юля, е, Юля ж, да? Я трошки...
Оста-, так, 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 Юля.
Юля. Е, і Юля, да, з Юлею ми працювали, вже сесію робили, знімали з неї цю святость, а вона, я готова допомагати, я всім готова допомагати. Я кажу, а гроші надо?
Да.
Ой, <laughs> а що надо? Вот. Е, і тому це все збалансували, да, під, під, підчистили, підрівняли, щоб була готовність брати гроші, а не, знаєш, вмахуватися, роздавати всім себе і потім лежати в отключці, тому що немає енергії. Або всім себе роздала. Такою енергетичною проституцією займатися не надо.
Сто відсотків.
Вот, а, да. Так що, е, да. Сторіс, до речі, сторіс, е, реально, от їй треба писати сторіс в двіжухі, це в дорозі, це вже очевидно, понятно. А, і в мене навіть, ну, коли я постила її відгук, одна з моїх підписниць написала, боже, у неї такий голос красивий, у неї прям, як, вона як ведуча на радіо. Ну, понятно, що у неї там свій...
Тоді зараз, под-, почекай, ти зараз говориш про Олю, про нашу Олю, про, ем, ти, мабуть, переплутала дівчат, тому що, е, тільки що, да, нічого, нічого, да, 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 трошечки, ну, схожі імена.
А, да, я, я, да, сорі, я їх трошки плутаю, да. Оля, Юля.
Тоді про, е, Олю, яка за рулем.
Да, оце я зараз про неї кажу. Да, да. А до цього, а бери, бери, роби, то до, для Юлі було, да.
Да, то тоді ти розкажи, щоб вона зрозуміла.
<laughs> Переставили місцями. Вот.
Так, і що красивий голос, да, дуже чіткий такий, як диктор, вона така, як диктор.
Да. Да, да, да. Ну нічого, вона потренується, це для, для першого разу вона офігенно розмовляє. Для першого разу. Я теж пам'ятаю, як я перший раз говорила, е, ну, я так не говорила. Хоча я і камера, вообще, ну, і, ну, в принципі, я і от говорити це, це моє.
Клас. Да. Розкажи про свою к- оцю карту, е, енергетичну карту. Я знаю, що ти зараз проводиш е, розіграш. Розкажи про цей розіграш, що треба робити, чи коли він буде.
А, я його зроблю двадцятого числа, тобто один я вже зробила, а, ну, це така дуже класна історія. От, і я не просто роблю розіграш, да, щоб відразу розуміли, що ті, хто хочуть приймати участь, Будь ласка, ну, раді інтересу теж окей, ну, типу, норм, <laughs> даємо місце цьому бути, бо багато людей це щось нове, а що це таке, цікаво, знаєш, то це теж нормально. Е, ну, е, щоб ви заздалегідь розуміли, що, що ви хочете, е, в якій темі подивитися, чи гроші, чи продукти, чи через що масштабуватися, чи через що проявлятися, чи, можливо, де реально жити, бо є де, ну, жити не можна. Щоб у вас був якийсь запит. І е, плюсики мені в Дірект просто, я поки що буду ці плюсики збирати, я зроблю допис, просто я сьогодні ще їду в дорогу а, до своєї наставниці в Варшаву, і якби трошки, трошки, трошки ніколи. Вот. Чи ти зробиш цей допис, да? Ми домовилися, ти у себе зробиш, от, все, на, да, ти зробиш допис, і під цим дописом плюсуйте, або під дописом можна плюсики ставити, або мені в Дірект писати плюсики.
Я зроблю.
І е, я зроблю розіграш, кому зроблю одну енергокарту, подарую, і тим, хто приймає участь, для вас буде спецціна, дуже приємна ціна, е, так що хто хоче хоча б по приємній ціні взяти, то теж можна приймати участь, а там вдруг виграєте.
Клас, слухай, дуже круто. Дуже круто, е, тим паче, що я розумію, що ти, я навіть розумію, як ти це створила. Ну, тобто не як, а м, що коли ти вже маєш базу знань і новий інструмент е, попадає тобі в руки, то вже, знаєш, е, коли такий рівень, що ти можеш це поєднувати, і воно народжується щось нове.
А знаєш, як це, це в мене відбулося? А, так як в мене йшли, ну, так важкувато ці трансформації, бо, як я вже казала, да, замахнутися на мільйон євро, це якби, ну, нормально пересобратися треба. А, і я вже, чесно, не вивозила, причому не, не вивозила так, що я просто, ну, заходила в медитацію, і я просто плакала і кажу: Господі, ну, типу, я здаюсь, ну, я, я вже, ну, я не знаю, що мені робити, дай мені якийсь знак, покажи, куди мені рухатися, тому що я все, ну, я упала, знаєш, все, фініш, <laughs> вот, я лежу. І іноді, до речі, це для всіх скажу, коли ви не знаєте, куди рухатися, іноді нормально здатися. Ну, тільки здатися, саме творцю здатися. І буквально три години, і мені просто в голову такий щелчок, а подивись от сюди. Я така, хм. І все, і я залипла на два дня. Просто я перший день десять годин безперервно сиділа. Просто, ну, у мене очі отак були, але думаю, боже, оце я скарб знайшла. Ну, бо я для себе відповіді шукала, а потім думаю, боже, це для всіх вообще.
Да.
Да.
І я також чула, що кажуть дівчата, що просто такого, е, такого немає. І дійсно ментори, е, ну, знаєш, ми досягаємо результатів, ви, ну, я про вас кажу, що людина досягає е, уровня, коли вже може, на-, можна навіть і от щось створювати нове, дійсно, в цьому світі. І таке, що скарб називається, такого ще ні, ніде нема.
Да. Да, стовідсотково скарб.
Це просто дуже круто. І, е, так, зробимо анонс, і м, нехай всі, хто хочуть, кому відгукуються, ставлять плюсики і заходять до тебе на цю енергокарту. Круто.
Да, тобто це розуміння, куди йти, як йти, за до-, за допомогою чого йти, плюс ще енергорозчистку цю зробити і все, полетите просто, ну, налегке.
А, так, це, а, знову ж таки про напрямок і про правильність, е, вибору, тому що, знаєш, можна робити цільові, цільові дії і йти не туди, рухатись, наприклад, всліпу.
І всліпу, да, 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 як я кажу, в стінку, головою в стінку просто биться, а вих-, вихід може бути поряд.
Так, провокаційне питання. Хто цього тижня найбільше ігнорував твої поради?
Давай.
Чому так сталося і що б ти прямо зараз хотіла сказати цій людині, <laughs> учасниці?
А, <laughs> це на самому початку було, там взагалі всі дівчата. То я написала, всі такі, знаєш, ем, мороз і сонце, день чудесний. І я така, ау, а мене ще трошки, знаєш, підколбашує від цього всього, що я, типу, не можу зібратися. А вот, і потім трошки всіх дьоргнула <laughs> на початку. Вот, тому тут всі попали під роздачу. <laughs> Ну, потім все нормально було. Я ж кажу, я просто зрозуміла, що я дію всліпу, і мені треба зізвонитися, щоб їх відчути. Вот. Так що так, во-, во-, все, що можу сказати. <laughs>
<laughs> Зрозуміла. А, хорошо, е, що б ти порадила, е, дівчині, яка все ж таки сьогодні покине наш проект? Ну, чи порада, чи якісь слова підтримки.
А,
От, е, от, е, сьогодні одна з учасниць покине проект. От що б ти їй м- могла сказати?
а, я, я би порадила, як мінімум, ем, зберегти оцю структуру менторів, да, нас всіх, а, і, і продовжувати. Все-таки продовжувати, тому що заділ на цьому тижні, він реально огромезний, він реально огромезний. Тобто у всіх, у всіх абсолютно з'явився вектор руху. Чіткий, зрозумілий, а, да, з препятствиями, не без цього, це нормально, а, але рухатися далі.
не зупинятися. Якщо є зупинка, відчу-, є відчуття, що зупинки, зрозуміти, в чому саме завтик, якщо десь, е, в голові, там в тонкому плані, от або до Олени, або до мене, да, якщо буває стратегічний завтик, є Альона, да, ну, тобто зрозуміти, в чому завтик, і звернутися до тих менторів, з якими вже як мінімум знайомі, ну, або до когось іншого, якщо, звісно, є такі. Тобто тут уже головне рухатися далі.
Тобто не зупинятися, все ж таки, не складати руки, не зупинятися, не здаватися, а йти до свого, е, ну, не фінішу, но по фінішній прямій.
Ні. Зупинка може бути, як я кажу, м, техзупинка, да? Ну, то, тобто коли, буває, коли тілу треба пере-, е, перезібратися, тому що коли ти йдеш на нові рівні, в тебе в будь-якому випадку, е, перебудовуються всі ці структури, і тілу теж треба дати час, щоб там на рівні Д Н К все перестроїлось. Тому іноді, ну от я по собі знаю, да, якщо мене виключає, і я розумію, що це не лінь, тобто я не хочу в спортзал не тому, що я лінюсь, а тому, що в мене немає енергії, і я відчуваю, так, а що мені зараз, це, це щось я там хакнула якусь програму, а, ну да, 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 хорошо, поки полежим. Ну, тобто розуміти, е, що це за зупинка, і давати їй теж бути, але не затримуватися, якщо це така зупинка короткострокова.
Дуже дякую тобі, Валентина, за твій запал, за твою енергію, за твою, е, дійсно, знаєш, таку многогранність, яку ти тут розкриваєш і даєш дівчатам дуже багато цінностей, в них відгуки просто шалені від тебе, і я тобі також дуже, дуже дякую.
Клас. Клас, я дуже, я дуже рада була корисною бути.
Що приготувала? І такий намьок зроби, що підготувала на наступний тиждень, якщо...
Е, да, якраз, е, сиділа, думаю, так, задаєш ці питання, треба вже пора подумати. Е, ти знаєш, мені щось хочеться дати більш, е, зараз по внутрішньому отклику, більш, е, щось лагідне, але все ж таки, я думаю, буду працювати або над формуванням нової реальності, тобто над, над програмуванням, над цілями. От мені хочеться зараз попрацювати над, на, більш над цілями. Я там дала завдання одне на роз-, на фінансове розширення, воно пов'язане, тобто вони його зроблять і потім, ну, якби перетікаємо, воно буде в те, щоб формувати цілі і формувати те, що буде давати ту саму енергію, е, і ту саму мотивацію, яку не треба шукати зі сторони.
Круто, Боже, максимально тобі дякую, <laughs> дуже дякую.